Пам'ятати, розуміти, усвідомлювати і берегти імена. Діти мають знати серед інших хоробрі, красиві і світлі обличчя видатних спортсменів Дніпра і області, які прославляють місто і регіон своїми перемогами і здобутками на представницьких міжнародних турнірах і змаганнях. Адже, окрім всього, вони важлива складова української національної та громадянської ідентичності. З цією метою відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Асоціація футболу влаштували і провели екскурсію музеєм Олімпійської слави для більш ніж двадцяти шестирічних футболістів, які тренуються під орудою наставника Андрія Пісного у Народному футбольному клубі «Дніпро». Малеча разом з ним та батьками з цікавістю знайомилися з олімпійською історією нашого регіону, оглядали експонати, які наочно відображали той час, епоху, інвентар, екіпірування, за допомогою яких атлети завойовували медалі на головних іграх чотириріччя. Родзинкою і приємною несподіванкою заходу стало запрошення на нього живої легенди, чемпіона двадцять четвертих літніх Олімпійських ігор з футболу тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Сеулі, заслуженого майстра спорту Радянського Союзу Олексія Чередника. Зазвичай небагатослівного ветерана звітна зустріч зворушила, і він щиро перейнявся тим, що його, а також інших спортсменів не тільки пам'ятають, але дбають і роблять все, щоб про них знали майбутні покоління.
Большое спасибо тем, кто организовывает это все, потому что это действительно надо, потому что без прошлого не будет настоящего. Поэтому их глаза, которые я видел сегодня, они горели так, что они смотрели, и дай Бог, чтобы с юного возраста они знали, что это спорт, это большой спорт, это большой труд, это большая... Но к ней нужно идти, к этой мечте, что это мечта. И дай Бог, чтобы они достигли тех же успехов, что вот эти люди, которые находятся в этом музее славы.
Далі Олексій Валентинович разом з головою дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Романом Прощенком та виконавчим директором Асоціації футболу Дніпропетровської області, членом виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Ярославом Дерев'янком вручили дітям брендовані сувеніри від громадської організації з олімпійською символікою.
Хотів би подякувати обласному національному олімпійському комітету Дніпропетровської області за таку цікаву подорож для дітей Олімпійським домом, музеєм Олімпійського дому. Дійсно, вони маленькі, але це цікаво побачити історію розвитку, історію досягнень наших знаменитих спортсменів. І я думаю, що з цих дітей хтось доб'ється успіхів і так само буде представляти нашу країну на великих аренах світу.
Я хотіла б подякувати не лише від імені батьків і батьківського комітету, а я думаю, і від обличчя наших маленьких спортсменів, тому що для них це була перша така не Трива, недовго тривала подорож, але ми могли бачити, спостерігати ці емоції, і це надважливо, тому що потрібно в дітей вкладати ще з такого віку, щоб в подальшому ми могли отримати результати, вже пишатися не тільки ми, а й вся країна. Тому і також нашому тренеру величезне дякую за витримку, яку він проявляє під час кожних тренувань, тому що це дуже непросто.
На завершення всі традиційно сфотографувалися на загальну світлину, на добру згадку і спомин на роки про подію, що мала місце восени дві тисячі двадцять четвертого року у Музеї Олімпійської слави Дніпра.